Роті, дорог, народ. У нас дід спить, а ми будемо пробувати щось та й наловити з тим дідом. Ладно, а що? Раді вас начинаємо, ставочки 10 гривень, що у нас 19, 660, в принципі, легко запам'ятати. Опа, що, соточку дало, да нам. Коротше, дід спить, бабки вертяться. Короче, хто не знає, що я і хто я, я Богдан, який роблю, ну такі собі. Домашній стрімер, можна сказати. Я собі, ну, в принципі, домашній стрімер, який заробляє ось, ось на чому. Коротше, ми граємо вулканчик і піднімаємо бабки, а тим паче при таких крутих бонусах можна реально підняти. Зараз дають до 100 тисяч гривень плюс 300 фриспінь. Тобто, народ, За рахунок цих бонусів я вже от такий баланс от, ну, в мене є тактика. Я, наприклад, там в мене дійшло до 30-40 до тисяч, я мінімум там, процентів 70 забираю. Ну, щоб не, не війти в азарт, тут треба трошечки з розумом заходити і підняв, обратно, акуратно, вирів. Так, дивимося. Так, давай двадцятками, діду. Що 100 мені свої капці. Опа! А що це в нас? А це в нас бонусочка народ. 10 фріспінчиків. Так, у нас було 19660 плюс. Десь фріспінів по шуріку дало на 20-ці. Ну, коротше, не знаю, як думаєте, щось буде тут плюс чи не буде. Е, народ, в будь-якому випадку, я залишу Всі десь я залишаю, хто хоче, знайде. Кому буде Ші. цікаво, також по порубатися і що ще можу сказати? Так, дідо. Казу, що в нього якісь ружбайка в цього дідо. Так. Так, нам головне дойти до щось сюди, щоб ще фріспінчики виловити. Так, у нас... Опа, є дідо, Так, бімба, Оп, на базу. На базу. Так, нам ще з цих трьох фриспінів. Коротше, надо, е, Хочу, треба добити сюди до фриспінів. Так, що у нас тут? Один треба. Так, добре, нам зразу дає автоматом, чи нам не зразу дає. А, нам треба тільки дідо. Коротше. Як сказати, діду? Ну, коротше, така собі простенька, веселенька гра. Я люблю більше з бонусами. Народ випишіть, які хотіли б наступні ігри побачити. Ну, ось ви бачили, ну, плюс робиться швиденько. Ось зайшли і раз, два, плюс їх на Півасік собі хороший заробили. Тому народ, пишіть коменти і будемо шукати якусь наступну гру для вас.